Усім доброго вечора. Вітаю на своєму каналі «Життя в селі, як воно є». Сьогодні піде розмова про оливу Хадо двохтактне. Всім відомо, що воно поміняло імідж. Тепер червона банка, червоне масло. Хадо. Двохтактне, але воно йде з ревіталізантом в комплекті. Ось вам не потрібно вже купувати пакетик, там воно вже йде розбавлене. Бачите, ось написано ревіталізант. Чому воно поміняло банку? Чому воно поміняло колір, я не знаю. Ціна 385 гривень, останній раз брав я. Я і скатав 2 літра цього, ще не повністю скатав, є в мене десь півбанки ще. Воно на вигляд червоне. Я вам зараз покажу, бо я не користуюсь цією баночкою, а лию собі в отдільну тару. Я вам покажу. Воно йде на колір червоний. Лию я його 25 грам на літр. Хоча багато є в Ютубі спорів, що його потрібно лити 40 грам. Я не знаю. Я завжди лию 45, 25 грам, вибачаюсь. Хто там лиє 40, хто 50, хто 60. Це діло кожного. Ну, я думаю, що не варто його переливати, тому що воно, ну, нормальне масло. І ціна, і масло нормальне. Було воно до цього зелене, ну я зеленого не купував, я зелене купував на розлив. Був у нас тут є чоловік, моторист, він заказує, офіційний ділер у нього зелене. Я зараз не знаю, чи воно у нього зелене, чи червоне. Ну от іменно в банках воно йде червоне, червона банка, червоне мастило. Що я хочу сказати? На роботу нічого не повлияло взагалі. Чи зелене, чи червоне. Як працювала пилка, так і працює без проблем. Мій Емас, відколи я його купив, намотав 350 кубічних метрів дров, десь приблизно. Стосовно по Емасу, по бензопилі, за весь період у мене я замінив шину по своїй причині, тому що в мене була холсформа шина. Я зловив два рази зіркою і вилетіли ролики. Вона в мене ще трудоспособна, холсформа непогані шини, 45-ка. Но тут уже є люфт невеличкий. Я побоявся далі нею працювати. На НЗ вона в мене ще працює. Я не викидав її. Хай собі буде. Купив собі оригінальну хусварновську шину, 15-ку меншу поставив для дров, для різки дров їй хватає. Дерева я не валю, я тільки ріжу дрова, тому що ну, по своїй роботі, коли я там ходив на роботу, То мене просили кинути дерева. Ну то, коротше, дерево то я кинув, ну шині зразу торба. Я кажу зразу, я просто в цьому не фахівець. От і все. І цим я не займаюся. Якщо я не кидаю дерева, значить, я їх не кидаю. В чому вся суть? Дивіться, стосовно, я тільки що зняв глушитель. По пилці немає 350 метрів, чи кубів, чи метрів, там хто як собі вважає. Не було. У мене лопнула тільки пружина стартера. Пружина стартера лопнула. Я зараз показую. Я знайшов оригінальну хусварновську стартер. Ось так я її поставив разом з пружиною. І все, тут уже не пише ЕМАС. Це оригінальна, у мене вже стоїть хусварновська 365 пружина разом з кришкою. Тепер дивіться, стосовно як там працює, не працює масло, я не знаю. Я хотів би вам показати поршньову. Я не знаю, чи мені вдасться вам показати. І я вже її знімав, по-моєму, за 100 метрів зайшла. У мене порізка. Я вроді би знімав вам поршньову. Я не знаю, чи вдасться мені вам зняти. І ця пилка, крім хадо, не бачила нічого. Ніяких ні мінералок, ні штілівських, ні нічого. Як би вам це попробувати зняти? Ви розумієте, що тут йде поршень косиною. Я ось знімаю. Секундочку. Я думаю, що поршнева в чудовому стані. Тут є парочку полосок, але я не знаю, від чого вони взялися. Хоча я допускав норм, у мене фільтр завжди чистий, тому що я після кожної машини дров я прочищаю, промиваю бензопилу. Поршень з цієї сторони нормальний, бо я зняв глушитель. Нормальний. Тут одне кольце, бо хтось мене питав, чи одне кільце, чи два. Тут одне кільце. І там, ось що я можу вам. Зараз я знімлю з лоба фонарика. Подивіться, чи можливо вам побачити, бо я так не фахівець. Ну я думаю, що з поршньовою все окей. Ось так, бачите? Все, що я вам можу зняти. Ось така ситуація. Я думаю, що різниці нема. Чи червоне було масло, чи зелене. Я думаю, що воно свою властивість не втратило. Взагалі. Пилка працює, мороз, ось недавно я знімав відео, мороз вона заводиться без проблем. Стосовно хадо, я погано нічого не можу сказати на даний час. Як буде надалі, то я не знаю.
Там приходять, бачу, вже комусь не подобається. Я дискусував, дискусію вів стосовно там в Ютубі ще один є хлопчина, який перейшов на хусварновське HTP. Воно, я не знаю його ціну, 18 доларів він мені написав. Воно йде синє на колір. Ну, я не думаю, що варто його купувати. Да, питань нема, може, воно якісне, класне. Ну, по чому тоді різати дрова, якщо купувати таке масло дороге? Я не знаю. У нас на сьогоднішній день ціна 100, 150 гривень порізка дров за метр. І кричать, що це дорого, і 150 гривень і дати щось подсобнику це невигодно на сьогоднішній день. Так що я не знаю, якщо купувати масло, це заробіток там вже нульовий. От такі справи. Стосовно пилки, я нею довольний. Садовкін сайт супер, Олександр Тікток супер. <laughs> Все мені подобається. Всім гарного вечора, до побачення.